Блискучий виступ продемонстрували маленькі полтавські спортсменки на змаганнях з художньої гімнастики. Понад 30 дівчат прагнули показати свої вміння, щоб отримати визнання від тренера та батьків. Попри свій вік, гімнастки розуміють, завдяки цим заняттям стають гарнішими.
Я вмію багато елементів, вмію обращаться з предметами, обручем, скакалкой, булавами, м'ячиком. Розтягуємося, стаємо гибкими, пластичними і дуже красивими. Делать сальто, колесо без рук. Ні.
Тренер з художньої гімнастики Лариса Бойко розповідає, дівчата сумлінно готувалися до турніру. А на заняттях вони не тільки працюють зі спортивним інвентарем, а й вчаться красиво рухатися.
Мы немножко и танцуем, любят детки заниматься акробатикой, мы с удовольствием бонусной программой устраиваем им. И переворотики, колесики в этом возрасте тяжело дается, но все равно девчонки пробуют. И, конечно же, упражнения с ленты мы осваиваем.
Спортивну молодь підтримують депутати всіх рівнів від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Кажуть, саме такі таланти – майбутнє нашої держави.
Дуже приємно, коли дітей змалечку вже пристосовують до здорового способу життя, тому що для нас дуже важливо, щоб наше молоде покоління виростало міцним, здоровим, спортивним. Тому підтримка даних заходів є надзвичайно важливою.
Народні обранці попіклувалися, щоб кращі гімнастки отримали грамоти та кубки.